Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків «Сільпо». Нагадую, акції починаються кожного четверга, наступного четверга вже новенькі акції. Ці акції будуть діяти з двадцять дев'ятого по нуль четверте. Тут я вже в іншому «Сільпо» роблю другу частину. Також, нагадую, двадцять п'ять відсотків знижка на все морозиво і на всі ігристі вина з двадцять сьомого по нуль третє. В другій частині я показую акції на овочі, фрукти, м'ясо, рибу, на молочні продукти. Тут поставили, я вже так пройшла, трішки глянула, поставили акції на полуницю. Полуниця за кілограм виходить сто дев'яносто, ну, двісті гривень, скажімо так, двісті гривень без десяти копійок, чи без, без однієї гривні. І бі-, білий виноград також по сто дев'яносто дев'ять гривень. На полуницю виходить двадцять відсотків знижка. Так вона в них коштує двісті п'ятдесят. Ну, виглядає непогано. Останнього ра-, разу я показувала акції на привозі, вона була вже по сто сімдесят гривень. І абрикос відбірний також акція двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ой, абрикос, глянь, такий гарний, дійсно, дійсно відбірний. І гранаділа ціна за сто грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, ну переходимо до більш реальних таких. Ось дивіться, то була у них капуста рання по чотири сорок на минулому тижні, а зараз по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Ціна була сорок чотири гривні. Зараз сорок гривень за кілограм рання капуста. Дуже файна знижка. Це буде знижка діяти по перше, з двадцять дев'ятого по перше, двадцять вісім відсотків. У них якось так на овочі ставлять. Ось дивіться, з двадцять дев'ятого по тридцяте томат шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Непогана ціна. І тут з двадцять дев'ятого по тридцяте томат рожевий сто чотирнадцять гривень. Це саме на овочі так. На всі у них тиждень діють акції, а на овочі чомусь вони так ставлять три дні. Ну, мабуть, міняють частіше. А тут ось норм... ну, оцей кавун за кілограм ціна. За кілограм, до речі, шістдесят дев'ять дев'яносто, двадцять два відсотки знижка. Нормальна, ну, я маю на увазі на, на цю пору нормальна ціна. двадцять два відсотки знижка, це по четверте буде діяти з двадцять дев'ятого по четверте. Тела, там не було цінника в тому сільпо, тут дивіться, цінник є великий. Ось така горіхова паста від Нутелла коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, горіхова з какао п'ятсот грам, тридцять два відсотки знижка, Пі-, плюс п'ятдесят грам ще й в подарунок іде, замість двісті дев'яносто чотири гривні. Це все я показувала в першій частині свого огляду. Не було ще такої ось позиції. Це ліхтарик, я так розумію, від сонячних батарейок працює. Ліхтар садовий на сонячній батареї двадцять вісім сантиметрів, коштує сорок, сорок замість вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, момент. Якраз немає людей, швиденько показую. Я вже казала, що куряче крило на цьому тижні дев'ять двадцять дев'ять. Бачите, тут тепер стоїть позначка, дуже зручно видно, які акції. Так, з двадцять восьмого по нуль третє свиняча грудинка охолоджена. Отак вона виглядає. сімнадцять сорок, шістнадцять відсотків знижка.
Бекон свинячий розібрали за двадцять два сорок, по третє буде акція. Е, І також двадцять восьмого по третє свиняче яблучко з окосту охолоджене двадцять один сорок, до речі, двадцять вісім відсотків знижка. Файна на м'ясо. І свинячий кострець з окісту охолоджений двадцять один сорок, двадцять відсотків знижка. Я нагадую, на м'ясо у них акції не по четверте, а по третє. Якось так у них це зроблено. Свинячий окіст для шніцеля охолоджений двадцять один сорок. І свинячий окіст без кістки дев'ятнадцять дев'яносто, всього одинадцять відсотків знижка. Але знижок на м'ясо на цьому тижні, бачите, якось багато у них. І тут у нас стоїть також з двадцять дев'ятого, тут по четверте, оцей фарш асорті охолоджений, гарна ціна, сімнадцять дев'яносто. У нас уже в Таврії біля дому начебто триста гривень він коштує. Останній раз так було. Ковбаски такі фірмові з двадцять восьмого, ці по нуль третє ціна. Це вони самі їх роблять, Сільпо. Е, двадцять чотири дев'яносто. І знижка на ковпа-, оці ось ковбаски, е, наступні для смаження двадцять три сорок по нюрнберзьки. Також невеличка знижка, але знижка є. Тут знижка на ось таку позицію шашлик. Оце до четвертого числа акція із свинини львівський кулінарний дев'ятнадцять дев'яносто. До речі, дуже багато знижок, я вам хочу сказати, на цьому тижні на м'ясо, якось як ніколи. Так, грудинку я не пропустила, оце фермерське сало, мені воно подобається, завжди беру трішки ще до, ну, с-, солю дома більше, воно так присолене, і спеції додаю. двадцять чотири дев'яносто, м'яка шкірка, дуже смачне сало. Тут у нас печінка яловича по четверте, сім дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка. І язик також яловичий, двадцять дев'ять дев'яносто, замість тридцять п'ять дев'яносто. Всі ціни вказані за сто грам. Акція на гриль кебаб – це м'ясо, напівфабрикат, січений з міксу м'яса яловичини та свинини. За чотириста грам дев'яносто дев'ять. І двадцять відсотків знижка на розковбас, ковбаски для грилю, е, рублені з пряними спеціями, з курятини та свинини. Це м'ясо за сто чотирнадцять п'ятсот грам, за упаковочку. За упаковочку ціна. І також шашлик в маринаді, вісімнадцять відсотків знижка по-українськи. Від Паті Лайн дев'ятнадцять дев'яносто, ціна за сто грам, ну десь двісті гривень за кілограм. Знижка на Епікур на цьому тижні. Крило, е, так як воно правильно, двохфалангове курчат бройлерів, ем, чотирнадцять сорок, е, двадцять відсотків знижка. двадцять один відсоток знижки на салямі золотиста вищого сорту від премія, нарізана вісімдесят грам за сорок гривень. Ось така ковбаска в акції українська, знову від премія, сирокопчена вищого сорту, вісімдесят грам нарізка за шістдесят п'ять. І тут знижечка на Хамон. Хамон серрано, нарізка вісімдесят грам за дев'яносто дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Показую тільки з більшою знижкою. Сосиски Алан дитячі вищого сорту триста тридцять грам за сто дев'ять, замість сто тридцять дев'ять. Далі, це також Алан у нас, Престіж, така ковбаска, от саме за цю паличку сто дев'яносто дев'ять гривень, стандарт справжнього смаку, ковбаса сиров'ялина вищого гатунку, триста тридцять грам за сто дев'яносто дев'ять. І внизу акція двадцять відсотків знижка, грудинка родинна, так оце вона, мабуть, да, грудинка бойківська за сто грам тридцять п'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. двадцять відсотків знижка ковбаса, ювілейний, альпійська, напівкопчена, триста тридцять грам, ціна сто чотирнадцять замість сто п'ятдесят чотири. Ну тут двадцять п'ять ще нормальна знижка. чотирнадцять відсотків знижки на сервілат салямі посольська. А тут сервілат він взагалі є. Зараз глянемо, баварська бачу, посольська, зараз скажу ціну. На посольську акція тридцять шість дев'яносто за сто грам. Ціна саме за сто грам. Може, ось оце сервілат? Ні, немає, мабуть, його розібрали. сорок шість дев'яносто буде до третього числа діяти така акція. І двадцять шість відсотків знижка ковбаса Кременчук м'ясо, лікарська, ось така, ну, вона тут по-різному на-, нарізана. Е, так, ну, тут, наприклад, чотириста грам, за тридцять чотири дев'яносто ціна саме за сто грам, знижка двадцять шість відсотків. Нямські я в першому випуску вам показала сардельки з курятиною шістдесят чотири дев'яносто дев'ять замість сто дев'ять, упаковка триста грам, гарна знижка. Тут ферма, ось так, бринза від ферма, в ванночці такий сир розсільний, тридцять п'ять жиру, з фермерського молока сто вісімдесят грам за шістдесят, замість сімдесят. І також філата, м'який сир за шістдесят п'ять, двадцять один відсоток знижки на філату, трішки більше виходить. вісімнадцять відсотків знижка на Good Milk, ось так, бринза вершкова слабосолена, сто сімдесят грам за шістдесят п'ять. Сир Гауда, виробник Нідерланди, сто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам, нарізочка така. Далі, оце я показала смачний камамбер французький, дуже велика знижка, сто тридцять дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грам. Такі два види сирочку, ось від, від П'ятниця, <laughs> твій смак, є з зеленню сто п'ятдесят грам за шістдесят три гривні. І є просто вершковий смак, ну, на хліб намазувати, натурель тут написано, також шістдесят три гривні. Далі брі оцей по двісті дев'яносто дев'ять, е, рікота гарна ціна шістдесят три, ну, шістдесят гривень рівно за двісті п'ятдесят грам. І ось тут Голландія комо і Тенеро комо. Оці брусочки йдуть по сто п'ятдесят грам, брусочок від, ну, Тенеро сімдесят гривень, а Голландія вісімдесят гривень брусочок. І ферму я вам вже показала. Сир пре-, премія український традиційний, ну ось тут такий нарізають його, як бачите, по тридцять шість дев'яносто. І, до речі, на нього знижка аж двадцять два відсотки.
Ось так можна взяти нарізочку собі. І виходить вона за сімдесят вісімдесят п'ять, тут майже двісті грам. Багато акцій на цьому тижні на вершкове масло. Я почну з цієї тульчинки, вона коштує сорок дев'яносто дев'ять. Написано, що підходить ідеально для гарнірів, випічки, бутербродів та смаження. Рослинно-вершкова суміш, сімдесят два і п'ять жиру, сто вісімдесят грам за сорок дев'яносто дев'ять. Далі йде масло від Ферма, сімдесят три відсотки жирності, також сто вісімдесят грам за дев'яносто одну замість сто вісімнадцять, двадцять два відсотки знижка. На шоколадне масло також є знижка на оце селянське з какао, шістдесят два і п'ять жиру, сто вісімдесят грам за сто чотири гривні. Тут по дев'яносто гривень ферма селянське. Так, ферма селянське, де у нас дивимось? Он воно. Так, а це ж і є ферма селянське. А, вони його повторили ще раз. Далі. Е, селянське солодковершкове масло, ось таке, по вісімдесят шість дев'яносто дев'ять, аж двадцять дев'ять відсотків знижка, до речі, сто вісімдесят грам замість сто двадцять п'ять. І тут іще кома в акції вісімдесят гривень. Це, виходить, найдешевше сімдесят три жиру, комо за вісімдесят одну гривню, двадцять сім відсотків знижка. Дійсно багато знижок на вершкове масло на цьому тижні. В молочному відділі почну з такої акції класу. Це від Ферма. По-перше, він смачний <laughs> сирок. По-друге, у нього класна ціна на цьому тижні. дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, зі смаком ванілі і зі смаком вишні по дев'ять дев'яносто дев'ять замість шістнадцять дев'яносто. Супер-пупер акція. І ось таке волошкове поле по двадцять три відсотки знижки. Ціна ось так, є з ягодами і в кольоровій глазурі в зеленій. Отаке я не пробувала, до речі, п'ятнадцять сорок дев'ять. Далі двадцять шість відсотків знижка грецький йогурт на здоров'я. Тут двісті вісімдесят грам, тридцять вісім гривень, а жирність десять відсотків. Є йогурт турецький, так, на здоров'я також двісті вісімдесят грам. Тут п'ять відсотків жиру, от в грецькому він густіше виходить. Ой, і болгарське я дуже люблю. Вообще, вообще я це, якби на кисле м'яко ще таке робила, як в Болгарії, то дуже смачне. два і п'ять жиру, є болгарський йогурт, він менше жирності, також на здоров'я робить. двадцять вісім дев'яносто дев'ять, візьму собі. Класна ціна, дивіться, за двісті вісімдесят грам. Тут щось новеньке таке я не бачила. Соловій, соловій йогурт полуничний. Ой, овечий, гляньте, з овечого молока, зі смаком полуниці. сорок одна гривня, чотирнадцять відсотків знижка. Хто хотів спробувати, є з чорницею, оцей, ну, з козячого молока. І, і просто, без нічого, натуральний. По сорок одній гривні, тут всього сто сорок грам. Є нагода спробувати.
Тут з додатком Сільпо можна отримати знижечку таку. Вершки, бурьонка, Дісней. Бурьонка бачу, вершки, коктейль. Це що, вершковий пломбір? А, вершковий пломбір ось такий, ух ти. Коктейль вершковий пломбір, молочний з наповнювачем. двадцять один дев'яносто дев'ять з додатком Сільпо. Тут по чотирнадцять гривень ось такі йогурти. Е, молоко від Лактель чотирнадцять дев'яносто дев'ять, полуничка. Бачу, що полуничка, сто п'ятнадцять грам, оце отакий маленький, сто п'ятнадцять грам. І ось ще такий, як питний йогурт, також полуничка, сто вісімдесят п'ять грам за двадцять три гривні, вісімнадцять відсотків знижка. Тут, дивіться, у них така нова вже є акція. Отакі сирочки агуша, ось така агуша, сирок, е, з імунітет шипшина і ось полуниця банан, також цікаво меліса, таке поєднання. От одна, якщо ви один берете дев'ятнадцять тридцять дев'ять, а від двох сімнадцять сорок дев'ять знижка. Від Президент творожна традиція, натуральний пресований сир, е, ванночка за шістдесят один дев'яносто дев'ять, це якщо п'ять відсотків жиру, і якщо дев'ять відсотків з-, е, жиру, то шістдесят дві гривні, двадцять два відсотки знижка. Також знижка на ось такий Президент, кулінар, ось щось таке важке, п'ятсот грам, сир кисломолочний з вершками, сто дев'ятнадцять коштує, двадцять п'ять відсотків знижка. Цікаво, двадцять три відсотки знижка на сметану від Галичина. Так, е, да, двадцять три відсотки знижка, сорок дві гривні. Тут іде триста грам. І також, ось дивіться, молоко, молокія, сметана тридцять шість дев'яносто дев'ять, десять відсотків жирності, а двадцять відсотків з-, жирності п'ятдесят п'ять гривень. Сметана селянська, ось така, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят одна гривня, двадцять три відсотки знижка. Сирочок від Яготинської, оцей маленький, такий, знаєте всі, з-, зі смаком ванілі, коштує двадцять чотири за дев'яносто грам. І також сто грам фані ванільний. Ось так він іде запакований, сто грам, сорок п'ять з-, замість шістдесят. Молоко Галичина сорок вісім, пляшечка у них іде по вісімсот сімдесят грам, два і п'ять жиру. І також дев'яносто п'ять коштує пляшка від Премія молоко, два і п'ять жиру. Бо зручна, мені здається, з цією ручкою, два і п'ять жиру за дев'яносто п'ять, дванадцять відсотків знижка. І дев'яносто дев'ять коштує молоко три і два жиру. Ось в цій зручній пляшечці від Премія. Щось таке мікрофільтроване знову в акції п'ятдесят вісім гривень, три і чотири жиру, два і п'ять жиру, п'ятдесят дві гривні. Ось такі упаковочки, як такий тетрапак, ідуть по дев'ятсот п'ятдесят грам. Тут молоко від Премія по сорок три гривні два і п'ять жиру, по сорок сім гривень Так, пляшка дев'ятсот грам, а тут вісімсот сімдесят грам молоко пастеризоване. А, це вже молокія. Де воно? Молоко, я бачу тільки премія, а молокія я не бачу тут. Тільки премія по сорок три гривні. І ось я бачу, що є ще пастеризована яготинська, один відсоток жирності, вісімсот сімдесят грам за сорок сім. А, і ось вершки ще в акції. З, от вони якось так з восьм-, з двадцять восьмого по нуль друге. На здоров'я безлактозні, вершки десять відсотків жирності за тридцять гривень, тринадцять відсотків знижка. Коктейлі такі, бурьонка молочні. Замутимо, а, <laughs> замутимо, шістдесят чотири коштують. Є шоколад, є полуниця, всі вони по сімсот п'ятдесят грам і є бананчики, і по шістдесят чотири гривні коктейлі молочні. А тут молоко, ще таке наше молоко. Там я не буду діставати вам, для дітей безлактозне, тут іде по п'ятдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят грам, двадцять два відсотки знижка, і двадцять три відсотки знижка, дев'ятсот п'ятдесят грам, оце для дітей, безлактозне розібрали, п'ятдесят чотири гривні. І також, е, молоко, наше молоко ультрапастеризоване, три і два жиру, також малюкам п'ятдесят сім гривень, двадцять чотири відсотки знижка. Молоко в тетрапаках, знову таки оце малюкам, два і п'ять жиру, молоко селянське, дев'ятсот грам за тридцять п'ять гривень, і отаке яготинське ультрапастеризоване, дев'ятсот грам. А ні, от Галичина, то воно тут лежить просто Галичина з чистих Карпат, молоко, два і п'ять жиру, таке, тридцять сім гривень за дев'ятсот грам. Так, а яготинське, дивіться, яка цікава акція. Так, воно коштує п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, якщо берете три одиниці, як в метро, сорок п'ять платите. тридцять вісім відсотків знижка, мені здається, непогана на ось ці вершки ультрапастеризовані, п'ятнадцять відсотків жиру, яготинські, кошт в тетрапакі за сімдесят одну гривню замість, замість дев'яносто дев'ять. У відділі кулінарії акція буде, і це саме ціна тижня, круасанчик звичайний, без начинки, двадцять вісім дев'яносто дев'ять замість тридцять п'ять гривень. Також акція на роліні з тіста філо з курячим м'ясом з телятиною дев'яносто грам по четверте число буде за двадцять чотири гривні. Зараз я собі до кави це і візьму. Акція на хліб Кампань триста грам, п'ятнадцять відсотків знижка. О, він такий теплий, від нього аж тепло йде. <laughs> тридцять чотири гривні. Це по четверте буде акція. Також хліб буланжері Тоскані, цей такий зверху кругленький лежить, за тридцять шість гривень, шістнадцять відсотків знижка. Купляють тортики акційні, бачите, от свіженькі, вони були по чотириста дев'ятнадцять за кілограм. Зараз ціна за кілограм буде на цьому тижні двісті вісімдесят дев'ять. Називається торт Сан-Тропе з фруктами. Я навіть такий не, ніколи не куштувала. Ну, тут десь він, виходить, по кілограму, я бачу. Тут кілограм сто сорок, також кілограм. А нарізаних таких не буває, да? Не бу-, не буває, дякую. Ну, от, якщо ви хочете спробувати, то тільки треба брати ось, ну, ціл-, цілу упаковочку такого торту Сан-Тропе з фруктами.
Тут є акції на тістечка, небагато, але є. Ось таке естерхазі буде коштувати п'ятдесят сім дев'яносто, саме з двадцять дев'ятого по четверте. тридцять відсотків знижка, на естерхазі у них виглядає смачно. Та й взагалі у них випічка виглядає дійсно смачно. І тьотя Соня. Ну тут акція буде аж з двадцять восьмого по одинадцяте нуль шосте. Це такий Наполеон у них є особливий. Від тьоті Соні тридцять дев'ять дев'яносто, замість п'ятдесят вісім, тридцять один відсоток знижки. І хочу вам показати, які у них є тістечка. Такий кошик двадцять вісім дев'яносто дев'ять за штуку. Тістечко медове з чорносливом п'ятдесят чотири дев'яносто за сто грам. І також бувають у них тістечка макарун манго і різні смаки. Полуниця п'ятдесят три гривні. Це ціна за тридцять п'ять грам. Рева буде по дванадцять дев'яносто дев'ять, різні смаки, є смак бекону та сиру, грибів. Іде вона по шістдесят грам. А, до речі, оця зі смаком грибів одинадцять дев'яносто дев'ять, тільки з бекончиком дванадцять дев'яносто дев'ять, а гостра курка і курка все по одинадцять дев'яносто дев'ять шістдесят грам. Також знижка корм для котів з лососем. Ось такий сухий, двісті сімдесят грам, фріскас сорок п'ять гривень. Олія Стожар сімдесят чотири гривні за вісімсот п'ятдесят грам. Далі фігурні вироби з пряженого молока. Ось такі, з пряженим молоком двісті грам тридцять три гривні. І також, ну, кукурудзяні палички, я так розумію, двісті грам. Фігурні вироби золоте зерно молочні тридцять три гривні за двісті грам. Тут знижка на лапасту, до речі, непогана, двадцять один відсоток знижки. Спіральки двадцять дев'ять, ну тридцять гривень, чотириста грам. І також перо тридцять дві гривні за чотириста грам. А тут оця паста Зара, також спіралі п'ятсот грам за п'ятдесят шість гривень. Хто любить чіпси, тут прям акції чіпси Лейс сто сімдесят грам, великі такі, написано ікс ікс ель. Є зелень, є смак краба по сто сімдесят грам, сімдесят гривень. І є маленький Лейс по шістдесят грам, смак бекону, смак сиру, також смак грибів і картопелька, а картопляні зі смаком краба по двадцять дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. І на ті, і на ті чіпси. Тут дивіться, ще такі позиції: арахіс премія у хрусткій оболонці зі смаком краба і зі смаком курки по-мексиканськи п'ятнадцять гривень замість двадцять шість. Ну, гарна знижка, вони йдуть по шістдесят грам. Також ось така мамба, цукерки мамба, асорті жувальні, сто шість грам за сімдесят гривень замість сто двадцять дев'ять. Є такі, як полуничні смаки і ананасові, і тролі ще такі от, е, тролі кіс, стробері, е, поцілунок полунички тридцять п'ять гривень за сто грам, замість сорок сім гривень. І вірмішель мівіна також по дванадцять гривень замість сімнадцять. Соєвий соус, гарна яка ціна, чотириста грам за тридцять гривень. Дивіться, соєвий соус від премія замість шістдесят дві гривні. І томатна паста ось така від премія дванадцять дев'яносто дев'ять замість двадцять три гривні. сорок відсотків знижка на арахіс смажений в шкарлупі триста грам за ціною сто дев'ятнадцять замість сто дев'яносто дев'ять. Насіння гарбуза Ось таке від премія вісімдесят грам, тридцять п'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Снеки Таго рибні, оригінальні, зі смаком, оригінальним смаком, п'ятдесят два грами. Такі якісь, як я не знаю, що це. Як раніше були крабові якісь, вісімдесят гривень коштують. Попкорн, тридцять одна гривня сто грам від премія. Далі бонжурчики по шістдесят п'ять гривень, двісті тридцять грам. Тут, виходить, полуничка і шоколад. І мілка ось така. Мілка кейк сто сімдесят п'ять грам за дев'яносто дев'ять. І мілка шоколадної глазурі печиво двісті грам за дев'яносто дев'ять. Далі редро, ось такі цукерки. Педро, говорю редро, Педро, олівці, весел, веселка жувальні вісімдесят грам по тридцять п'ять гривень. І ще ось такі є м'якенькі також від Педро, тропічний мікс жувальні, тридцять п'ять гривень ціна. На печиво Делісія по двадцять п'ять знижка здобне, триста грам за п'ятдесят гривень. Це у нас печиво Enjoy, тут п'ятсот грам за дев'яносто дев'ять гривень. І знову таки Делісія, такі трубочки по дев'яносто дві гривні, двадцять три відсотки знижка. сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, печиво Богуславна, білосніжка. двадцять відсотків знижка, це за чотириста п'ятдесят грам ціна. І ось такі круасанчики seven Days, всі смаки тут по шістдесят грам, великий круасан за двадцять чотири гривні. Арахіс премія сімдесят грам, двадцять одна гривня, просто з сіллю смажений. І філейні такі цукерки є з мигдалем, схоже щось, да, на Рафаелко, сто дев'яносто п'ять грам, сто дев'ять гривень. І філейні шоколадно, чоколадно ось такі, сто чотирнадцять гривень, сто сорок п'ять грам. Багато акцій на морозиво, я все показувати не буду. Скажу вам, що повна чаша у них по дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, в, в цих стаканчиках. Ось така є новинка, і вона зразу по акції. Це Рудь виготовляє Філадельфія, груша, крем, сир, груша, сто п'ятдесят грам за п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. І додатково до цього буде діяти акція двадцять п'ять відсотків знижки на все морозиво і на все ігристе. А тут файні знижки у рибному. Тут шістнадцять дев'яносто ціна за сто грам, капуста морська Ніжин, класична. І наступна позиція також капуста морська з морквою шістнадцять дев'яносто. Дивіться, по двадцять два відсотки знижки. Мені взагалі подобається, як вони зранку викладають рибу. Тут акція йде на лосось, шматочки слабосолені, п'ятдесят два дев'яносто, також по четверте, п'ятнадцять відсотків знижка. Ось така краса. Так, акції всі показала. Ще от у них така буває салака без голови двадцять два сорок. Ну так вам просто покажу, який у них асортимент гарний риби цієї малосольної. Акції тут у відділі креветочок, скажімо так. Ось такі креветочки від Норвен. Арктичні креветки варені цілі, двісті вісімдесят грам за сто дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки. Так вони виглядають, вжити до п'ятого нуль шостого. Все добре.
з термінами придатності. Далі креветки, оце ось такі саме креветочки, ну гарно виглядають, тридцять дев'ять дев'яносто ціна за сто грам, двадцять три відсотки знижка. І ось така позиція, бачите, це один день тільки акція тридцять дев'ять дев'яносто, тут п'ятдесят три відсотки знижки, це ікра Норвен, е, ікра з ка-, з рибами, а ось вона, з, ось з кальмаром в соусі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижка. Відділ малосольної рибки продовжуємо. Ось така нарізочка від форель, ой, від премія форель, слабосолена, дивіться, аж сорок один відсоток знижки на цю нарізку за сто грам сто двадцять дев'ять гривень. А от, е, сьомга трішки, а, сто двадцять дев'ять, також тридцять п'ять відсотків знижка, сто грам. Далі ікра мінтая пробійна, ось така упаковочка від Веладіс шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І також ікра тріски підкопчена, пробійна від Веладіс шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижки. Тут ось такі від Водний світ ідуть пате. Пате є з копченою скумбрією, будь ласочка. Пате є, е, з ікри, з ікрою тріски. І ось таке рожев-, розе, розе, рожеве з ікрою тріски, а тут також, а, ще з лососем є, з копченим. О, то воно з тріскою і ще й з копченим лососем. Вони йдуть по вісімдесят грам, зручна упаковочка по сорок дві гривні з двадцять дев'ятого по нуль четверте. Знижка тут по двадцять чотири відсотки, тут шістнадцять і всі по сорок дві гривні. Оселедець від Норвен тридцять два відсотки знижка. Ось такий філе шматочки в олії. шістдесят гривень за сто вісімдесят грам. Ось в такій ванночці воно йде. Ну, тридцять два відсотки знижки. Замороженої риби. Так, скумбрія. Ціна за сто грам вісімнадцять дев'яносто, сімнадцять відсотків знижка. Далі, ставрида. Е, ціна одинадцять дев'яносто, двадцять два відсотки знижки. Оселедець тринадцять дев'яносто замість шістнадцять сорок. Це п'ятнадцять відсотків знижка. На бургери такі рибні. дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Далі палички рибні від Віші. Так, тут двісті п'ятдесят грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І кальмар туби очищені. Ого, їх розібрали, слухайте. Там щось є, да? Е, двадцять п'ять дев'яносто, це двісті шістдесят гривень за кілограм. Рекламують тепер скрізь ці прикольчики мінус двадцять п'ять на все морозиво та всі ігри на оцих великих екранах. Я на цьому буду свій огляд закінчувати. Я вам показала основні акції. Викладаю цю рікоту і розбираю, тому що вона дійсно за дуже файною ціною йде за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто гривень. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме-саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока!